Чомусь останнім часом жоден виступ приїжджих артистів у Рівному не може пройти нормально, без проблем. Останній на сьогодні приклад – виступ української російськомовної співачки Ані Лорак, який відбувся у п'ятницю у кінотеатрі «Україна». Звістка про цей концерт стала відома не за місяць і навіть не за тиждень, а за декілька днів. До того ж не було належної рекламної кампанії, враховуючи те, що це мав би бути концерт у рамках туру. Взялися за проведення концерту у Рівному невідомі нам організатори зі Львова. Судячи з непримітних афіш, концерт співачки мав би розпочатися о 18-й годині, але за годину до концерту у місті не було ні співачки, ні організаторів. Вони приїхали близько 6-ї вечора. А коли глядачів, що зібралися біля кінотеатру, нарешті запустили в зал, вони змушені були чекати ще понад годину, поки організатори вирішували фінансові питання.
Это издевательство просто над людьми. У людей установлено какое-то определенное время, на которое они рассчитывают. И 2 часа прождать — это просто как пощечина по лицу.
І ось нарешті довгочекана Ані Лорак, як завжди життєрадісна та енергійна, вийшла у блискучому вбранні на радість юним прихильницям, заспівала пісні з нового альбому «Я вернусь». Протягом концерту вона 5 разів змінювала вбрання і почувала себе непогано на убогій сцені Рівненського кінотеатру.
То я думаю, що це перший останній раз ми будемо працювати з цим організатором. Тобто просто самозванці є, які хочуть робити, а не можуть собі це дозволити, тому що вони просто це не вміють робити.
Продюсер Ані Лорак Юрій Фальоса сказав, що за останні 3 роки це перший концерт, який проходить без аншлагу, і назвав львівського організатора самозванцем. Хоча офіційно версію нікудишньої організації концерту жодна сторона офіційно коментувати відмовилась. Нам же залишалося насолоджуватися юною та талановитою зіркою.